Раночку, мої хороші, точніше для вас уже вечора, а тут е, четверта, п'ята ранку показує на цих, на часах, хоча вже більше. А, ми проходимо з вами челендж вовченя, це вже останні практично серії, тож приємного вам перегляду. Як ми пам'ятаємо з вами з минулої серії, наша Крістінка подорослішала вже. Да, от вона вже наша красива така, лежить цьотка, встає. Батя наш е, цей чистить плиту. І я показувала вам цю банку, просто подивіться, яка вона слейна. Але оцей мітьолік, як наче він, е, ну, типа, вне цієї банки, виглядає так. Але, але в цілому заміна просто шикарна, просто шикарна. Якщо е, вам цікаво, звісно ж, пишіть мені в коментарях, і я вам дам посилання на цю заміну. Вона не російська, точно, я знаю. Е, застели, будь ласка, кровать. <laughs> Дивіться, це в неї такий е, згенерувався цей е, аутфіт, і я вирішила його залишити, ці розові трухандоси, цю футболку, але додала ще отакі кицячні ці тапулечки. Давай е, підеш ти, мабуть, покличеш е, пожрать. Батя приготував, будемо думати, що це батя покликав пожрать, того що в нього було бажання подружитися з Крістінкою. Е, там принесли рахунки, ми їх не сплатили, бешений поштар вивалив їх, блядь, в сніг і тепер ловить ротом своїм. Френк Ренальдо. Він у нас вовк. Вовкулака поштар, як в Gravity Falls. Зус е, підозрював, що <laughs> поштар вовкулака. Коротше, е, батя хотів подружитися з дитиною, але дитина, ну, не дуже хоче дружитися з ним.
Shake, shake, Zarbosa.
Каже, не розпалюй на вулиці вогонь, тому що прийде ця пожарна е, служба і вас жахне за те, що ви палите свої на вулиці сміття. Е, ми, прихильники надприроднього, коротше, ми не та саме, ми природжені садівниці, вот. Е, потому що, ми, оказується, е, оцінка чотири – це хірова оцінка, да. І вона не варта того, щоб е, ти хорошо вчився в школі, да. Іди цей во, а ти оцей во. Ти диви, грамофон він хоче включати, танцювати. Слухай, коли тобі на роботу, через дві години, все, дивися за своїми потребами і до свидання. Крістіна, що хоче Крістінка? Я не знаю, хай вона подивиться телек поки що. Скільки в нас залишилося днів до весни? П'ять днів. Блін, не знаю. Мабуть, це навіть і зимою е, закінчиться наш з вами челендж. Там спортивна передача Sims два. Цей кривляється на этом, е, на задньому фоні. Давайте подивимося. Я дуже любила в дитинстві це дивитися все. Та навіть не те, що в дитинстві. В студентські роки я прям приділяла увагу цим деталькам, що тут відбуваються.
Показують, коротше, ігру, як тут друг друга збивають. Мабуть, це з якоїсь е, іашної гри, мені здається. Така була якась ігра футбольна. О, за баті приїхали там. Схоже на якусь по типу фіфи. Щось таке. Все, ті вже в сніговиків попревращались. А та впала, вмерла від холоду. Цьому прикольно, той плаче. Чого ти плачеш? То була твоя дівчина, чи що? Коротше, да, типова така е, спортивна програма. Я пропустила, як лапонька в нас тут сидить. І дивиться теж, дивіться, як вона. Прям телевізор дивиться. Що там таке? Так, Крістінка. Крістінка, е, давай, навірно, вона хоче поширити цей Werewolf Curse, і нам треба піти тоді в місто і когось знайти. Давай ми спочатку сплатимо рахунки. А, і, до речі, я купила, я купила пікап. І це було ноль днів, як я не відсилалася до сутінок. Це... Коротше, ми вісім тисяч е, денег потратили на ці сутін... Ой, на, на цей пікап, на ці сутінки. А що ти цей? Ти гаряча вовчиця? Що ти вийшла на вулицю? А, ну п'ять градусів нормально. Тільки що був снігопад, вже п'ять градусів нормально. А що тобі хтось ще прислав тут що? А ну. Так, пишуть, що це е, письмо для Крістіни від Дрістанчика Малдана Ван Голда. Там написано, м, я не дуже гарний в письменництві, всі ці речі, е, всіх цих речей і в е, saying їх, коротше, і казати їх теж не вмію. Але, мабуть, ти коли-небудь покличеш мене кудись, коли-небудь, якщо ти цього хочеш. Боже, Дрістан, ти так задрав, у тебе є дівчина. До речі, в неї також є хлопець, це Гатер Вольф. Він ще школьник. Він ще школьник, я його не дорослішала. А в нього є дівчина Зої, але він настойчиво кличе нас на побачення. І знову, і два, просто два письма від Дрістана. Е, коротше, каже, дай мені шанс, я дуже веселий, я думаю, ми будемо класні разом. Коротше, якщо вже ну на то пошло, давай запросимо Дрістанчика куди-небудь. Він задрав. Серйозно, це сталкерить, давай. Ну, на кладовище не дуже воно було б. Давай сюди, на фестиваль. Типа, як друзі ми підем. Вот. Алло, де ви пропали?
Каже, я дуже зайнятий. Попробуйте через три години. Ну і пішов ти в жопу. А де Крістінка подівалась? Крістінка? Алло, прогружаємося, прогружаємося. Збереження пізда. Я вирішила поїхати е, сама туди, е, без всяких трістанів і всякої такої фігні. Подивимося, познайомимося з кимось, можливо, там, якщо побачимо кого. Е, не вовкула. Або можна... Ні, нам треба, по правилам челенджу, нам треба вкусити трьох і зробити з ними цей... Ой, яка гарна песька. І зробити з ними е, е, зграю. Зграю, в смислі, не ігровим способом оце зграю, типу, як зібрати компанію. Семюель пішов е, кататися. Пішли і ми покатаємося, може, де. А де? О, це ти що? Це ця... У них тут є. Господи, куди всі слова пропали мої з рота? М? Ход... Господь милосердний, дай мені слова, пожалуйста. Джакузі, господи, прости. Все. Сидим, дивиться, рас, розслабляємося, ждем. Ждем, поки хто прийде до нас, приєднається. Веу. І вона хоче купити оцей hot tub собі, tub. Ні. У нас немає стільки бабла. Боже, який кайфарик просто. Гляньте. Я валяюсь. Де хто? О! Чувіха. Бля, чувіха. Вагітна. Поломана, покорюжена. Оцією кофтинкою, господи. Це треш. Це трешняк. А, я ненавиджу це це для Sims три, тому що вони поламані по більшій часті всі покорюжені. Вони зроблені тільки для худих симів. Це треш. Я думала її завербувати, але вона вагітна, і вагітних кусать це плохо. Можна тут десь прикрутити музло, тому що воно прям лушпене. Прям в мене над головою. Ні, ну це кайф вообще, я балдею. Ножку достала, подивилась, диви. Да, скачала такі ноги. Потому що ті лопати, які от розрабів, це просто якийсь треш. Веу! Ви подивіться на це. Це сніговик Грім Ріпер. І він это.
Похили. Боже, йди нах. Ці слині, сніговики. Господь милосердний. А хто це? Е, він... Що? Вінтер... А, Ренді Грей, Food Merchant. А ну, давайте Really Loud Introduction зробимо. Не дарма нам подарували цей. О, там собака його деструє. Не дарма нам подарували, подарувала подружка Бестічка моя цю штуку. Ось цей міту мегафон. Пошли, поперли. О, гляньте, який дядя. А дядя, подожди, дядя. А хто ти, дядя? Ем, е, Біллі Слаймер Місфіт. Вел. Нам треба, нам треба знайом... Крістінка. Я извиняюсь, конечно. Я хочу, щоб ти трошечки перевдягнулася і не світила своєю сракою. Пожалуйста, плес, давай. Ти тільки що вийшла із гарячої тої херні. Давай не надо. Все, перевдяглася. Молодець. Ох, і лагаєш, капздець. А можна пошутить з ним? Чи він буде стоять, шари лупить? Я поняла, він буде стоять, лупить шари. Нам треба щось друге поділати. Давайте понарвемо квіточок, бо нам, нам потрібен буде цей гроші, а вони доволі таки нормально. Це Гатор там пірдолить. Чи це його батя? Тут... Ні, це його батя, Гатора. Я вже вас знаю всіх. О, оце це Попі. Попі це дорого стоїть. Колумбайн. Ці всі квіточки позбираємо, бо нам треба переїздити, власне кажучи. І я думаю, сьогодні ми це і зробимо, переїдемо. О! Дядечка. Дядечка, дружне вітання давайте. Потім привітаємося з ним дружньо. Цей дядя там щось робить на роботі. Хай живе своє найкраще життя, мені начхать на нього абсолютно. У нас є свої справи, свої діла. Йоперний, тут так багато цих квіточок, вона щас просто цей... О, Баблс! Каже, дуже смішно і прикольно. О боже, як все пожов... пожовкло просто, ви гляньте. А чого воно так пожовкло жорстко? Це закат. Ой, як красиво, дивіться. Веу. Веу, захід сонця. Пошли, пошли. З цим дядей ми трошечки поспілкуємося щас. А де дядя? Really loud introduction. Якщо ти так не чуєш наше приветствие, то давай ми йому поприветствуємо сейчас через мегафон. Так, це не хочу я, це желання і бажання. Не хочу я ніяких десять wildflowersів. Давай, вилазь оттуда, господи, дивиться, напялив на себе цю майку, тобі не холодно, дядь?
Ти далеко зібрався, дядь? І мені цікаво, вкусить його це з дружніх дій, чи це зі злих дій? О, батя попёр! Смішно. Гляньте, батя попёр. А що він попёр на пожар, да? Да. Вел. Давайте ми попробуємо поспілкуватися з дядей, дізнатися вік. Що тут можна? Що тут? Говорити погано про гатор. Боже. Садівництво. Ні. Давайте вона просто дружньо з ним поспілкується. А, а якщо, а якщо злі дії? Злі дії, налякатися, почати зобразити. Е, пф, ні.
Buena Florks, yeah?
Гляньте, він її підтримав, вона пожалілася на Werewolf е, прокляття. Батя там досі пірдолить. На тобі в морду. О, я думаю, це буде тип, з яким ми будемо спілкуватися. Батя поїхав. Батя поїхав. Що тут, великий пожар чи ні? Да йоб вашу Машу. Що ж так довго? Я не думаю, що ми будемо покращувати цю машину. Я все ж таки буду, мабуть, Крістінки більше уділяти внимання. Що тут, треба двері виламувати вам? Йоб твою мать. Та ви згорите всі нахер, поки я доїду до вас. Ох. О, large house fire. Капзда. Капздец нам. І вам капздец. Вперед! Вперед! Дядя, треба по вікнам лить водичку. Ой, йоп. Щас, щас буде все, ребята, щас буде все. Що, це треба, це не треба. Ага, breakdown, не мо... Подождите, ви що хочете сказати, що тут у вас дитё, ghost? Обісраться, обісраться. Так. Блін, ти серйозно? Ти серйозно? Take. Не можна красти. Кого красти? Ми не збираємося нікого красти. Нам треба затушити десь вікна. Да, ти будеш тушити вікно? Вот сюди! А там хтось є в цій кімнаті? Ні, нема. Зараз ми затушимо вікно, виб'ємо двері, а ми не можемо сюди зайти просто. І він же хоче спасти, скільки? тридцять чоловік від пожара. Йоперний театр. Давай, йди виламуй ці двері, щоб вони тікали. Що ти тут стоїш? Фріда Гот. Фріда Гот. Я поняла. Що тобі бояться? Ти вже вмерла давно. І дитьові цьому похеру вообще. А це що за... А чого воно фіолетове, це дитя? Це нормально вообще?
Господи, батько. Ти такий слейний. Але як завжди, але як завжди, на власну сім'ю тобі не вистачає часу, тому що ти працюєш на такій соціально відповідальній роботі. Ух ти! А, не получилось! Капець! Вони згорять нахуй просто тут всі. Бля. Ми вже три години це тут робимо все це. Тут все горить, блядь. Така хрень, що вони самі це все роблять. Зато хоч хата не горить. Вони просто бояться. Не получилось! Це жесть! Капець, вони тут двоє тільки застрягли. В нього не вистачає, мабуть, фізичної сили для того, щоб вламати це. Нам же треба skills, athletic and handiness. А в нас нема athletic вообще скіла. Боже, що ми робили вообще в цьому челенджі, не понимаю. Наконец-то виламав, господи, з третього раза. Йому треба повишати. А ти можеш винести його? Блядь, серйозно не можеш? Виламай двері. А оце хто забере дитя? Це що за тип? Зак Дурвуд. Така у тебе слейна зачіска, просто така дурна. Давай. Давай. Ці двері вже легше буде. Навірно, вибить. О, атлетик. Батя любить порозслаб... порозслаблятися на дивані. Тепер він хоче піти на пробіжку. Хорош! Хорош! Тікай, курва мать! Щас ми будемо все тут затушувати. Боже, як воно... Як воно все полихає. Ти будеш тікати, ёб твою мать, чи ні? Насрать. Можеш не тікати, можеш сидіти в хаті, можеш в комп'ютер поіграти, посидіти. Ще дитина валає, камзда. І це все треба тушити. Що тут горить, блін? Сніг? Мені так подобається. Ти стояла там. Тепер ти стоїш прям тут. Ти іздіваєшся з мене, чи що? Да, наробила скрінів. Треба, треба скрінчики робити. Хоче промоушен, бля. Ти серйозно, ти туди стала, ти зачем туди стала? Просто показати, що дивіться, я не вмираю, я не вмируща. А ця стала сюди. Тоже. Нахер ти сюди стала? У вас там дитина валає, орёт, з голоду вмре. У вас заберуть його з соцслужби, якщо ви зараз же його, блін, не цей во. Дурні такі, ідіть до дитини, блядь!
Це кошмар. Це кошмар. Ну, це сама охрененна професія, яку просто можна придумати. Я не знаю, у мене прямо аж мурашки по шкірі постійно йдуть, коли я бачу цього Емета, блядь, який тушить тут цей flame. Да, я і моя українська. Тушить цей flame. Він хоче спасти когось. А ця чувіха, до речі, згоріла. Ага. Пірдоль. Пірдоль. На роботу, наверное, да? Ні, не на роботу. Хто вагітний? Ти вагітна. Зараз не ваш робочий час. Повертайтеся через чотирнадцять годин. Що, Крістіна? Вона з парку їде додому. Боже, сраний пожар, блін. Ми всрали цей весь час на цей пожар. Ні, ми не підемо додому. А куди ми підемо? Ми бачимо тут когось. Тут ходять люди ще лазять, дивіться. Є ще така чувіха. Давайте її цей, е, привітаємося з нею. Що ми будемо це лазити?
Chila! Dura!
Ми маємо закривати вже цей клятий челендж. Залишилось тільки вкусити трьох. Вона хоче вкусити трьох. Пожалуйста. Я дивлюсь, ти така гаряча жінка, хочеш тебе вкушу за дупу? Я б тебе вкусила. Да-да-да. І за ляшечку тут би вкусила. Така вкусна. А ти, зв'язочка така, літаєш тут на ковзанах, да? Класно політать на ковзанах. Інтересно. Давайте що в неї? Е, смішно їй е, пошутим про те, що у мене шерсть така. Хочеш шерсть?
Chilaki, Makinat, Diwaramina.
Дізнатися вік можна. Це модік, якщо що. Говорити погано про Гатер. Він їй зрадив там щось за кадром, коли я грала, він щось їй там зрадив.
Chumila Kenekese. Keresere people? Mari. Machete?
Сраний, блін. Олень. І Гатер теж сраний олень.
Smushla.
Хоче зайти в хату вже. А, на двадцять днів, двадцять вісім днів старше за вас. Давайте запитаємо про кар'єру.
Our tubes
Коротше, він її образив.
Ma Kirisibi Prakani?
Вони щось посралися, вот. Бо він там щось з кимось фліртував по ходу.
Uh-huh.
Е, і этот...
Oh, Nimbrats.
І вона звинуватила його в зраді, і тепер хоче розказувати всім ходить, що він такий херовий.
Chumila Kenekese. Keresere people? Mari.
Потім трошечки пізніше ми скажемо, що він поганий цій Тамирі, Тамарі.
Uh-huh. Uh, Bujani.
А,
Kulash, Mikfa, Yapush, Noe, Timiat, Ebi,
що тут можна? Говорити погано про Гатора. Та, ну, блін.
Дізналася школу, в якій вона там навчалася. Дружньо, давайте ще секрет їй розкажемо, скажемо, прикинь, знаєш, я ця вовкулака. Прикольно, да? У мене, бачиш, крутяться очі, світяться. Про батю, каже, я твого батю знаю, він тушив е, мою жопу на днях, да.
Nuki Flor.
В ка еф це поїла гарячої курки, то й гострої визивала твого батю додому.
Nufta. Repno Webni.
Отвратительна шутка про гамно. Як завжди. Нічого нового.
Zarla. Webno Bodevniaga.
Про сніжок поговоримо, що тут можна. Е, блін, я не знаю як. Я, я, ще, я ще ніколи не кусала тут людей, чесно кажучи.
Ah.
Це злі дії чи це дружні дії? Я не понімаю. Чи вона не може кусати?
Sharshnash.
Я думаю, може, в неї є. Я ж їй купила цю штуку про альфа-волка.
Nufta.
Гікрок вона любить. Я ще в інтернетах почитаю. Може, я затупила і тут щось ще треба купувати. Якийсь curse bit чи bite.
Evane. Pesima?
Але то в четвірці, по-моєму, щоб вкусити, треба мати е, прокачку свого сверха. Цей прикольний дід, дядя Ренді Грей.
Jabjin.
Yes. Me yeket.
Каже, я не грибок, тут такий гатор, давай не надо мені це розказувати. Е, попліткуємо опять.
Grayish. Ruby Flornu Kuyadi.
Е, Ризиковий фу. Кару... Та ну йоперний, куда, що? Подождите. А, вона голодна дуже. Ну хорошо, ми познайомились з цією тіткою, я думаю, що... Давайте, що тут іще можна? Шакабра можна зробити.
Shaka shaka.
Щаки-щаки. Ой, давай, все, поїдемо додому. Прощаємося. А що тут? Ще щось можна? Special, Werewolf. Ні, тільки можна пошутити поки.
Krimla.
Taj.
Крістен вже в нас жерти дуже хоче. Я думаю, що її треба відправити додому пожерти. І вже холодно на вулиці, вона зараз буде перевдягатися. Почти мінус два. Пошла перевдягатися. Батя хоче їсти і спать. Бать. Як мала дитина, чесне слово. Боже, такий пікап слейний, я прям не можу. Це, <laughs> це якась капзда. Плюс е, цей режим перекраски всього в Sims три, це просто, я не знаю, я б женилась би, вийшла б заміж за цей режим, якщо б він був людиною. Потому що, ну, це щось неймовірне, ти просто робиш собі абсолютно нові речі, йоп твою мать.
Єдиний раз батя приготував щось, не спалив кухню і не спалив їжу, і воно, бляха, зіпсувалося.
Narves.
І ти жреш гамно зіпсоване, да? Ваня? Та йоп твою мать, ти не їж, що ти як мала дитина, мать твою, йоп. Помий. Соціалізуватися з Веревульфом. Іди нахер. Не буду мене соціалізуватися з Веревульфом. Іди тоді, блядь, поїж быстро супу з банки. Все, батя, іди. Бо вже я затягую з вами запис дуже довго.
Marby, Nibu.
Надо не забувати годувати. Алло, алло, хто нам телефонує в два часа ночі? Ви найкращий, Господи Ісусе! В цьому світі пожарник. Спасибо вам велике. Ой, хлопчик, хлопчик сказав, що дякую вам дуже за те, що нас врятували. Боже. Я ніколи нікому, каже, цього не казав. Сво- своєї вдячності не висловлювала, але вам хочу висловити. Так спугався бідний мальчик, що подякував батькові. Бачите, бачите, тут проблема глибока. Глибока проблема. Що тут у нас написано? Запах нового авто. А, цей запах нового автомобіля такий свіжий, як наче щойно з заводу. Веу. Ой, Крістен, блядь.
Oh, Garkras.
Не було ще такого, щоб ви мені не ламали цю парашу. Не було ще такого. Да.
<laughs> Craggle Fraggle North?
Так, каже, ви опять поламали. Прийдіть, пожалуйста.
Nor.
Та.
Rodnor. Nakibai.
Поздно, три часа ночі. Через часик приїдемо, все нормально буде, поправим. Да. А я дякую своєму чарівному спонсорству, яке підтримує мене на Patreon. Ось вони всі. Ви можете долучитися також до ряду спонсорів. Посилання в описі до відео. За бажанням, звісно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити наступну серію. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. І до зустрічі!